До речі, ось ця тактика постійно закидати ворога гранатами, вона дійсно дієва психологічно. Ну, як бачите, як казав мій дід, пиво робить диво, а горілка чудеса. Подаруночок в спину. Не засуджуйте таку штуку, це ж третя обличчя, аби він так на моєму пісюні поскакав.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Хочу одразу вам сказати дякую від чистого пісюна за те, що ви давали мені таку надпотужну підтримку протягом цього року, і завдяки вам моє життя змінилось кардинально. І можна навіть сказати, що перекрутилося як <laughs> яєчко в дев'ятикласника на фізкультурі. А, і за це дійсно крапко тисну вам обидві ноги, масажую мочки вух і пізніше розповім, що я придумав, аби хоч якось вам віддячити, тому що я розумію, що багато масажу мочок вух, геніталій, то може бути інколи шкідливо, тому потрібно якось розбавляти. <laughs> В кінці відео я про це розповім, що там а, дід придумав зі своїм <laughs> маразмом, мать би його вйоб. Угу, бачу. Точність моя мене вражає, але мать би його вйоб, дроп відбитий. Хоча я впевнений, що на нього залетить ще не одна людина. Але найголовніша задача – це просто отримати третю броню. А В М! Йоперний театр, а ось це вже мені подобається. Сішка також знадобиться, по тактиці десь тямки можемо роздавати Just Do It. Тільки АВМ-ку я не змінив скін, там цей хеллоуінський. Чую. Заглушився. А як він дізнався, де дроп, йо-майо? Невже вони настільки все розраховують? Такс. Сподіваюсь, за спиною в мене нікого немає. Це, блін, от в такі моменти дуже потрібно крутитися, як дзига на місці. Угу, бачу. Чи то кущ? Ні, мабуть, що не бачу. Ну добре, мать би його вйоб, я тікаю звідси. Щось сьогодні забагато дропів на квадратний сантиметр. А я мать. Не побачив його головку через червоний дим. М-м-м. Через full open досить важко зближатися, так як це третє обличчя він підчекує, тому краще підтягнутися до ось цих е, хлівів, чи що воно халіра мать таке.
До речі, ось ця тактика постійно закидати ворога гранатами, вона дійсно дієва психологічно. Ну, як бачите, як казав мій дід, пиво робить диво, а горілка чудеса. Хто би сумнівався? Звідки? Ні, не з кемпів, він десь правіше. Стрільни ще раз. Дим — це просто імба. Імба, дим, от на фулопені, завдяки ньому можна прям максимально ховатися. Якщо є ще якісь кущі, то це прямо прикольно. Як я круто зробив підбір слів, мені здається, що я щойно висловився як а, першокласник. <laughs> То я просто трошечки перенервувався, впіймав такий прикольненький вайб, і в такі моменти я можу нести якісь, хотів сказати, дрібниці. Ну і я про те, йоперний театр, да, нести дрібниці. Поняв. Викликайте мені блаблакар, походу в мене кукуха поїхала. Взагалі не розумію, де він. Чи в кемпах, чи в кущах. От, е, взяти до уваги третє обличчя і перше, то дійсно зовсім інша тактика гри і е, задоволення від цього відрізняється максимально. І от зараз такий період, що хочеться грати від третього, тому що це якось більш е, казково, більш ігровий момент, а коли граєш від першого, то вже якийсь кіберспорт. Ти постійно там в фокусі, ти не насолоджуєшся візуалом, ти тільки збираєш інформацію і постійно в такій напрузі. А якщо в не напрузі, то ти просто береш на рота і <laughs> при тому дуже глибоко. <laughs> І неважливо там скін дівчини чи чоловіка, то взагалі мать би його вйоб. Та ні, відступаю, мать би його вйоб. Ось тактика грати від краю зони, вона досить ефективна. Зазвичай ось яскравий приклад того, як чоловік просто не доїжджає до краю і от можна впіймати таких не, неуважних чоловіків та жінок. Чому ж я сьогодні до чоловіків та жінок вчепився? Мабуть, мої геніталії трошки а, <laughs> в активному стані. Ой. Подаруночок в спину. Не засуджуйте таку штуку, це ж третя.
Обличчя, аби він так на моєму пісюні поскакав. Щось якось я агресивно висловився, але ну, це PUBG тут, ну, потрібно присипати до а, розваги трошечки такого, типу, на когось сказати, ах ти, блін, то його. Це правила, правила такі, не можна слідувати проти правил. В цій грі то точно. <laughs> Якщо когось ти вбив, повинен виїбнутись, інакше наступного не впіймаєш. Я дуже, блядь, радий, що мене також крутять. Тобто, щойно я забрав а, в спину ворога і вже до мене під'їжджають. Тільки чомусь він їде, як пенсіонер. От там залягти в траві, зажати по ньому. Угу. До речі, на ту ж позицію а, заїхав. Навіть через кущі залетіло, як тьоща від тракториста, мать би його вйоб. Одного ворога мінусанули, а ВМ-ка, до речі, потужна зброя. От. Прям круто. Завдяки їй. Я думаю, якби я влупив з каріка або М двадцять шість, то <laughs> результату би не було. Я от зараз вже почав розуміти, в якій я ситуації знаходжусь. Ось там попереду, наче був чувак, з яким файтився попередній. Праворуч, допускаю, що є на горі, і ще й ось цим дзиндзиком крутиться тут. Угу, бачу. Ой. Да. Власне, як і припускав. Мені, походу, кінець. Я маленький гвинтик. Як я живу? Цікаво, він бачить мій рюкзак, мабуть, тільки. Інформації немає зовсім. Звідки він стріляє? Ні, не тільки рюкзак, зрозумів. Ні, тут рішучість потрібна. Все. Ні, я не знаю, якщо я виживу, це просто буде чудо новорічне. Праворуч, ліворуч підкрадався один біля дерева і ще й прямо, який мене ледь не забрав. Причому, що інфа точно є по одному. Ага. Когось забрали. Одне менше. Топ одинадцять. Йо-майо. Щось я трошечки сьогодні нервуюсь. Зазвичай, коли пишу відоси, все спокійно, а зараз починаю юлозити на кріслі.
Та звідки ж ти стріляєш, чоловіче? З трави, мабуть, десь лежить масхалат. Да, чому ж я про масхалат не подумав одразу? Це однозначно він. Але те, що я дізнався про це, ніяк не змінює ситуації, в якій опинився. Він досить точний і, мабуть, на мінці сидить, тому... Ага, от звідки він стріляв. Хоча здавалося, що звуки, точніше постріли ближче. Виходом це називають. Так, в цілому можна бігти. Але кудою бігти і куди, от... Е... Тут не, не конкретний full open, тим не менш, тим не менш за деревцем мене не врятує, якщо в такий величезний бутерброд візьмуть. Буду ховатися від одного, мене знімуть від іншого. Такс. В голові ідея — це взяти тачку і лупити попід річкою на ось цю фортецю, чи що воно таке. Ага, він досі там сидить. А ні, помилився, це не мінька. Це снайпа повноцінна. М-м- Бачу дим. Дивіться, як правильно закритись. Праворуч однозначно може хтось бути, тому давайте ось на під, підйом, як в, в Need for Speed зробимо. Прикриємо себе трохи. Гарний же ж прийом, гарний. Тачка є, зрозуміло. Вхід криють. Трошечки. Угу, і тут криють вхід. Добре, ризикнемо. Хто не ризикує, той не мастурбує. Це закон життя, проти нього я також не маю бажання виступати. Якщо мене ще не зняли, значить тут нікого немає. Ну да, бачите, така позиція, більш відкритий двір, і тут би ніхто не сидів, тому що б в спину зайшли. Десь чувак просто припаркувався, залетів в кемпи раніше. <coughs> Не дякуйте за кашель, таке А С М Р жорстке. Знаю, що вам це подобається, ставте за це лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на телеграм, нагадую, що там буде розігруватись три подарунки від діда лише за декілька слів. Який я голос сексуальний зробив, йоперний театр, ви що?
Запитаєте, чи я колись бився головою об асфальт? Я він відповім. Ха, бля, сам себе закопав. Ну, в цілому можна і не казати так, тому що і так зрозуміло, що й не було. Така атмосфера а, прикольна на відео. А, плюс ось цей скін. А, мабуть, влуплю на фон новорічну музику, аби то його було приємно дивитися. Тому що раніше, коли попадались якісь відео по PUBG, ще за царя Гороха, то я любив, коли перед Новим роком кидали новорічну музику, додавало мені трошки атмосфери. Зараз в наших умовах того немає, але хотілося б зробити, щоб ви розслабились хоча б на цих скільки, п'ятнадцять хвилин чи двадцять. Забули про все на світі. Здалося, що хтось тупцяє попереду. І ось там праворуч раніше хтось стріляв. Я думав, що на паркані сидить або за парканом десь ліг. Але то не так. Він підтягується, тому що його зона в будь-якому випадку витіснила б. Я залишився проти двох. Ну, скоро проти одного буду. Ось ці паркани мене чомусь бісять з правого боку. Мені здається, що там хтось сидить і просто висікає від третього обличчя, і зараз по мені зроблять зажим, і я відправлюся на небеса. Ну, хоча поки що я встигну зреагувати, ерекція в мене хороша, тому <laughs> тут без сумнівів. Зменшення через двадцять секунд. Та куди ж зменшувати? В мене і так трьохсантиметровий обріз. Вони тихіше трави, чи води, чи молока сидять. Немає інфи зовсім. Тільки ось той постріл, де був десь в тому напрямку, але це також приблизно, тому мать би його вйоб. Прориваюсь, іншого виходу немає. Займу ось цю будівлю, переможу. Да, буде класно, якщо мене зразу сольють. Де вони? Скажіть мені, плиз.
Важка локація, від першої я би слився одразу, але від третьої простіше збирати інформацію. Здається, що очі зараз ви- вилізуть з орбіт, настільки сфокусований і дивлюсь на кожен закуток. Знаєте, оцей режим фокусу, коли... Угу. Прийнято. Дроп, нічого собі. А часом він не за дропом? І хто кого вбив, я також трошки не врубався. Гм. Так, ну все, один на один. Блін, це буде настільки заряжена катка, якщо я зараз заберу топ один, що мать би його вйоб. Я після неї, обіцяю, піду помастурбую за ваше здоров'я і щоб підкріпити, знаєте, побажання. Якщо побачимось десь з вами, то не, не вітайтесь зі мною за праву руку. <laughs> Не рекомендую, <laughs> скажімо так. Ну, це при умові, якщо буде топ один зараз. У мене зараз в голові такий план хитрий з'являється. Реалізую чи ні, це вже питання інше. Блін, тільки якщо я зараз то зроблю, є вірогідність, що він по мені зажим зробить і все. Зрозуміли? Зрозуміли, так. Одразу флешечок розкиде, щоб засліпити. Да, себе. І тепер швидесенько сішку. сто відсотків я трошки сліпанула. Полетіли. Аби мене тільки не зачепило. Але я за зону зайду. Краще, нехай накоцає трошки. Угу. Невдала спроба. Пушить? Ні, мабуть, просто помстився. Привернув увагу до себе. Ну що, вирішальний момент. Чую. Дивіться, дивіться, як це робиться. Просто от я впевнений, що він там. Не встигне зреагувати.
Ось це, ось це воно, ось це воно, мать би його вйоб. Тут просто без зайвих слів, йоперний театр. То було потужно, це була дуже потужна катка, і дуже напружена, і дуже нервова, якщо так можна сказати. Йоперний театр. Також нагадую про подарунок дідовий в телеграмі, все в описі. Потрібно буде лише написати коментар. Е- і за це ви отримуєте таку штуку, яка буде вам нагадувати, е, створювати цю атмосферу, сподіваюсь. Тому, як то кажуть, переходьте. Не забувайте, що буде новорічний стрім о двадцять першій нуль нуль, де ми будемо грати всю ніч, тому всіх очікую, буде потужно, буде заряджено. І йоперний театр, це, це дійсно величезна мить. <laughs> Тому що, як казав мій дід, бувають миті і не миті.